Народилися у війну, і помирати, може, теж доведеться під час війни. З такими думками щодня прокидається покоління, народжене в часи Другої світової війни.
Дана війна стала найстрашнішою подією у житті кожної людини першої половини ХХ століття, а особливо для дітей. Смерть на них чатувала на кожному кроці під час бомбардувань і обстрілів, перебувань у концентраційних таборах і гетто, голоду й холоду.
У їхній дитячій пам'яті сліди від куль Другої світової. Замість спокійної старості – нова трагедія.
В ті роки, опалені війною, ще зовсім хлопчиками та дівчатками довелося пізнати страшне горе. Мабуть, немає такої сім'ї, яку б воно оминуло.
Діти, які виросли у воєнні роки, дуже відрізнялися від інших, оскільки не мали дитинства. Комусь не дісталося батьківської любові, хтось не отримав освіти. Їм щодня доводилося боротися за життя. Не випадково дітей війни називали дітьми з дорослими очима.
Вони – живий приклад, як не зламатися. І ще доказ того, що війна колись закінчиться, і після неї є ціле велике життя.
Увесь світ погоджується з тезою: там, де війна, не місце дітям. Однак війни тривають, і кожне десятиліття є нові діти війни з втраченим дитинством.
І, на жаль, нам, сьогоднішньому поколінню, теж довелось побачити і відчути ці страшні часи.
Мільйонів дітей були вкрадені святкування днів народження, шкільні спогади, час з друзями та родиною.
Тобі знайоме почуття спустошення, коли йдуть бої без оголошення, коли вітчизну ділять, не спитавши дозволу, та у душі тепло замінюють морозами. І ніби ти спортсмен вже котрий рік не в формі, прийшов до тями, опинившись на платформі, пульсує в грудях серце посеред самотності, і вже ось-ось почнеться відлік незворотності. І ніби до повітря доступ перекрили, та через мить ти підірвешся на ворожій міні, і ніби міст.
Життя у супроводі пострілів і звуків сирен, у зруйнованих будинках, підвальних приміщеннях і бомбосховищах. Життя поруч із окупантами, боротьба з недоїданням, холодом, брутальним відношенням, без захисту і порятунку стало звичним для дітей, що жили в окупації як в часи Другої світової війни, так і зараз.
Тобі знайоме прощавання нескінченне, коли лиш біль та відчай біжать по твоїх венах. Квиток в один кінець, і ти стоїш на станції, ледь тримаєш.
Злітаю до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, а світу німі візла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.